У вас з ліжком заховано? Зараз відковиряю, подивлюсь. 7 років гарантії? Та це не може бути. На ліжко 7 років гарантії?
Так, а конкретно на всі металеві конструкції ліжка. Тобто у нас тут де.
Які металеві конструкції? Це ж ліжко, ж які металеві?
Дивіться, у нас, значить, тут є металевий каркас цільнозварний під дном ніші, і такий він сам, такий самий, як ось тут зверху. Він йде цільнозварний, на нього йде 7 років гарантія, потім на газліфти йде 7 років гарантія. От бачите, тут є ще поперечна планка,
Ага, а ця планка для чого вона така?
вона робить ліжко міцнішим, тобто воно з часом не буде розгойдуватися у вас там після 2, 3, 4 років експлуатації. Тобто у нас от на це все діє гарантія.
Блін, ну ви металу напхали в кровать, звісно, конкретно. Хорошо, якщо воно 7 років гарантії, мабуть, ціна космічна, да?
Ні, саме це ліжечко у нас коштує 18 200, це в базовій комплектації. Ліжечко називається у нас Best. Узголів'я може бути різного.
Ну, таке дебеле.
<laughs> Так, узголів'я у нас може бути різне. Якщо бажаєте, може бути таке ліжко, може бути як ліжко Манчестер.
Слухайте, а й отаке може бути? На нього скільки гарантія?
На те ліжко також 7 років гарантії. У нас на всі ліжка і дивани фабрики Novelty.
А як те називається?
Це ліжечко Брайтон, воно має таке фактурне узголів'я високе. Тобто, якщо, наприклад, подобається високе узголів'я, можна замовити, наприклад, ось таке.
Хорошо. А, і по цінам, де я це все можу глянути?
Каталог ліжок, диванів у нас на сайті SOLOHA.ua, там всі ціни, розміри є, а детальніше за консультацією в нашому шапці профілю телефончик для зв'язку.